Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». А сьогодні в нас козацька берегиня, Козаччина, найзнаменніша подія, не подія нашого народу – це наша пам'ять, наша слава, наша гордість і наша велич. Овіяні славою великих походів, боїв, козаки залишили в історії нашого краю неоціненні сторінки мужності і героїзму. Через віки до нас прийшли і шелест козацьких знамен, і брязкіт козацької зброї, і стогін землі української під ногами полчищ насильників, окупантів, орків. А вони безстрашні і мужні, сміливі і чесні, на межі між життям і смертю, між минулим і майбутнім, ціною власного життя виборювали свободу рідній землі, своїй батьківщині. І зараз так. А в кожного з них дома залишалася мати, сестра, наречена, дружина. Вони провожали їх у далекі походи і чекали, довго чекали, роками чекали. І, залишаючись без чоловіків, українки-козачки вели самотужки сільське господарство, а головне, вони виховували покоління, своїх синів готували так само, щоб відправити як чоловіків у майбутні походи. Вони були дуже освічені. Вони знали також, що для них земля рідна означає. Вони Були однодумцями своїх чоловіків. І ті в походах, а вони, а вони працювали, оберігали сім'ю, оберігали землю в іншому плані. Хочу назвати хоч деякі імена, але зауважу, їх багато. Ну, найперше, найперше я хочу сказати, сказати про Олену Горностаєву. Олена Горностаєва походить із козацького роду Чарторийських. Це вона заснувала Пересопницький монастир. Це вона для того монастиря склала дуже оригінальний статут, побудувала для убогих і хворих шпиталь, а для діточок школу. І сьогодні зберігає, до сьогодні зберігалося Пересопницьке Євангеліє. І як неоціненна пам'ять, реліквія і наша історія. Хочеться, і як же ж не згадати про Ганну Гойську. Ганна Гойська заснувала Почаївський монастир. Вона налаштувала друкування книжок українською мовою, зокрема духовної літератури. Вона поширювала справдиве, мужнє, наснажливе слово. Цікавий факт свідчить і про Софію Ружинську. Ну, уявіть собі жінку, яка очолила шеститисячний загін і пішла, і пішла на захист землі. Вона приступом із музикою взяла замок князів Корецьких. Ну і не можу не згадати Гальшки, Єлизавети Гулевичівни, дружини київського воєводи, поборниці українського просвітництва. Її ім'я стоїть поруч із керівниками Запорозької Січі.
Сагайдачним і Могилою. Вона у тисяча шістсот п'ятнадцятому році віддала свою садибу для того, щоб побудувати літера... культурно такий е, освітній простір. Вона заснувала Київське братство, а там школу, Могилянську колегію, зараз ми як кажемо, Могилянка. Вона налагодила випуск також літератури найрізноманітнішої і, зокрема, духовної, і була справжньою просвітителькою, була справжньою великою дуже підтримкою козацького руху. І ви знаєте, я не, не можу применшити ролі українки у боротьбі проти ворожої навали. Козачки разом зі своїми чоловіками розділяли їхні погляди, хвилювалися за майбутнє, робили все можливе, щоб полегшити якось їхню участь. Ну, але найголовніша, найголовніша роль у них полягала бути берегинею, дорожити сім'єю. І коли повертався, хоча на недовгий час козак із походу, його чекала велика любов і ніжність дружини, матері, сестри, нареченої. Дружина була готова небо йому прихилити, коли на світанку вона його будила, то як казала: вставай, милий, моє шанування, вже готове снідання й вмивання. Водиченька у новім збаночку, білий рушник висить на кілочку. Мед- медовиця в зеленій пляшці, варенички плавають у маслі. Ось така вона. І через віки українка пронесла в своєму серці, в своїй душі ті найкращі риси працьовитості, доброти, милосердя, щирості, а найголовніше щедрості і любові. І не здивуюся, коли чую, як хтось із іноземців у наших українках бачить чи то Роксолану, чи Марусю Чурай. Такі вони українки, такі вони козацькі берегині. Зустрінемось.